Щоб зруйнувати атомарні кристалічні грати, потрібні великі енергетичні витрати. В той же час, якщо речовина характеризується однією міжатомною відстанню в кристалічній решітці, вона матиме і дуже високу твердість. Прикладом може бути алмаз. Алмаз характеризується високою твердістю, малими електро- та теплопровідностями.
Ти злишся на неї? Ні, мені просто цікаво. Ти впевнена?
<clears throat> Валентина Коваль, досить шушукатися з подружкою. От що я щойно сказав про кристалічні грати? Можете повторити?
Вибачте, я прослухала.
Я вас не впізнаю, Валентино. Будьте уважнішими.